Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказьких! Прилинь бурею вітрів Кавказьких! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Величну смерть героя української нації!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Прийшов сьогодні на марш 10-річчя Азову, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які загинули в азовських підрозділах. Це ГУР МО «Кракен», 3-я штурмова бригада та 12-та бригада спеціального призначення «Азов». Поки що я планую тренуватись і з 18 років планую піти на контракт.
Ми вирішили пройтись маршем для того, щоб підтримати наших полковиків, уже військових бригади НГУ.
Тому що, як ми знаємо, що зараз іде війна, і дуже актуально це робити на даний момент, щоб всі розуміли, для чого ми це робимо, хто залучений, щоб не забувала про хлопців, які, наприклад, зараз знаходяться в полоні.